Якщо він щур, то вона.
Синиця.
А якщо він джміль, то вона.
Жмілюха.
Вона лисиця, а він.
Говнюк.
Хто?
Говнюк.
Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again.
А якщо він козел, то вона.
Козлик. Козлица.
Козліця. Сьогодні будемо говорити знову про тварин.
Добре.
Поїхали. І так, якщо він щур, то вона.
Шириця. Щуриця. Щурка. Синиця.
Щуриця.
Щуриця. Щука.
А якщо він хом'як, то вона.
Хом'ячиця. Гармошка.
Гармошка?
Просто хомяка зовут. Хомякиха. Хомячиха.
Хом'ячка.
Хоміча.
Хомніча?
Хом'якиця.
Хам'якиця? Класно, дуже мило. Він кріт, а вона.
Криця. Критиця. Критаха. Кротиха.
Кротиця.
Критиця. Киїта.
А якщо він джміль, то вона.
Жмілюха.
Джмілюха.
Джмілька. Джмілька. Джмілиха.
Джмелиця.
Змелиця. Джміля.
А якщо він верблюд, то вона.
Верблюдка. Верблюдка.
Верблюдка?
<laughs> Яйка. Верблюдка, да. Віблюдка. Вербліця.
Верблюдиця.
Верблюда. Верблюда.
А якщо вона лисиця, то він.
Лисуня. Лис. Говнюк.
Хто?
Говнюк. Лис.
Лисиця.
Лис. Лис.
А якщо він олень, то вона.
Оленя. Олениха. Оленька.
Оленка.
Да. Олениха.
Олениця.
Оленя. Олениха.
А якщо він лось, то вона.
Лосиця. Лосиха. Лось тоже. Лосина.
Лосиця.
Лосиця. Лисиха.
Він дятел, а вона.
Дялиця. Дятюха.
Дятюха.
Дятлиха. Дядька.
Дятлиця.
Дялиця. Дятилса.
Дятілса? А якщо він карась, то вона?
Караська. Карися.
Карися?
Караса. Карасюга. Карасиха.
Карасиця.
Карася. Караська.
А якщо от він козел, то вона хто?
Козелиця. Козлик. Козлица.
Козліць.
Козеня. Коза.
Козлиця.
Козлиця. Коза.
А якщо він дельфін, то вона?
Дельфинюня.
Прям так мило дуже виходить. Дельфінюня.
Ну, нормально.
Да, дуже мило.
Нормально. Опять дельфин девочка. Дельфинка. Дельфиниха.
Делфиниця.
Дельфинца.
Дельфінця?
Да. Дельфина.
Якщо вона черепаха, то він.
Черепиць. Черепах. Черепаха, ха, она любила, была, была. Черепах.
Черепаха.
Черепаха.
І він черепаха.
Так.
І вона черепаха.
Так. Черепаха.